Фахівці, консультанти інклюзивно-ресурсного центру номер чотири Дніпровського району міста Києва проводять корекційно-розвиткові заняття для осіб з особливими освітніми потребами. Вчителі-логопеди, дефектологи, практичні психологи, які здійснюють підтримку відповідно до індивідуального корекційного маршруту та індивідуальної програми розвитку дитини. Усі послуги надаються відповідно до чинного законодавства та ґрунтуються на результатах комплексної психолого-педагогічної оцінки. Кожен спеціаліст працює в межах своєї компетенції. Логопеди з мовленнєвими порушеннями, труднощами звуковимови, комунікації та мовленнєвого розвитку, дефектологи з порушеннями інтелектуального розвитку, затримки розвитку, сенсорними та комплексними порушеннями, труднощами засвоєння навчального матеріалу, психологи з емоційними й поведінковими, соціальними труднощами, особливостями саморегуляції, уваги та взаємодії. Усі корекційно-розвиткові заняття в інклюзивно-ресурсному центрі номер чотири проводяться за чітким графіком, аби забезпечити регулярність, системність і максимальну ефективність занять. Корекційно-розвиткові заняття – це не просто заняття, це цілеспрямована структурна робота, де кожна вправа, кожен матеріал і кожен етап заняття мають конкретну мету та базуються на науково обґрунтованих методах. Фахівці використовують сучасні корекційні методики, інтегративні вправи та дидактичні матеріали, підібрані відповідно до корекційного плану. Корекційні набори, логопедичні інструменти, сенсорні елементи, ігрові та навчальні матеріали – усе формується під потреби кожної дитини. Важливий компонент роботи – розвиток сенсорної інтеграції та міжпівкульної взаємодії. Фахівці застосовують вправи для розвитку дрібної та загальної моторики, зорово-моторні завдання. Такі методи сприяють покращенню концентрації, координації, поведінкової регуляції, мовленнєвої та навчальної ефективності. Сенсорні кімнати – простір для розвитку. Саме тут фахівці-консультанти проводять корекційно-розвиткові заняття, спрямовані на сенсорну інтеграцію та емоційну стабілізацію дитини. Фахівці поєднують сенсорні вправи з мовленнєвими, когнітивними й емоційними завданнями, що забезпечує комплексний результат.
Діти працюють із різними видами сенсорних стимулів – світловими, звуковими елементами, тактильними панелями, балансувальними доріжками, м'якими модулями, підвісними системами та руховими маршрутами. Заняття в сенсорній кімнаті допомагають нормалізувати сенсорну чутливість, знижують рівень тривожності, підтримують саморегуляцію, розвивають увагу, просторове сприйняття. Це простір, де кожна дитина може досліджувати, рухатися, відчувати себе безпечно.